Те, що мало стати днем розваги і відпочинку, ледь не вбило її.
Я вже не можу стримати сліз, тому що мені реально до чортиків лячно.
Чотири дні і три ночі новозеландка Клер Нельсон провела у національному парку Джошуа Трі у Каліфорнії, який за своєю місцевістю нагадує пустелю. Спека у сорок градусів, відсутність питної води і мобільного зв'язку. Та найстрашніше, жінка не могла рухатись через серйозну травму – зламану тазову кістку.
It was a weird process of going through all these emotions of, of being angry at myself and being, you know, really sad, and then being in denial about what was happening, and then through to acceptance.
Було дивно проходити через усі ці емоції. Я злилася на себе. Мені було дуже сумно і страшно. Потім була фаза неприйняття того, що сталося.
Ця історія розпочиналася як звичайна мандрівка, яка мала принести тільки позитивні емоції і враження.
Двоє моїх старих друзів, які живуть біля Джошуа Трі у Каліфорнії, зателефонували мені і сказали: «Ми тут маємо їхати на три тижні, і нам потрібно, щоб хтось доглянув за нашими котами.
Uh, basically, I'd gone to Canada initially, and then some old friends of mine um, who were living in Joshua Tree in California said, you've shattered your pelvis. Like, there's, there's no question about it. And hey, we, um, we're going away for three weeks.
Чи не хочеш ти приїхати до нас?»
We need someone to come look after our cats.
Я сказала: «Так, звісно, я люблю котів, і я ще й зможу погуляти парком ідеально».
Do you want to come down? And I was like, yeah, I'll come down and do that. I love cats. Get to walk the park. It was perfect.
Рано вранці Клер відправилась у парк на пішу прогулянку за одним із маршрутів. Із собою вона взяла пару літрів води, трекінгові палки для зручності пересування і сонцезахисний крем. Та, пройшовши майже три кілометри, жінка зрозуміла, що не може знайти маркер з відміткою пройденої відстані, який має бути на стежці.
Path that I was on, and it was when I was at the top, I'm trying to sort of find my footing, and then I just start to slide.
Коли я вилізла на скелясті пагорби, щоб зрозуміти, де знаходжуся, і відшукати тропу, то просто почала сковзати.
So I've lost my footing, and it all happened in slow motion.
Я втратила рівновагу. Все відбувалось, як у сповільненій зйомці.
Um, yeah, it was only a few seconds, um, and I didn't know where I was gonna land.
Минуло всього кілька секунд, і я навіть не розуміла, куди приземлюся.
I just remember my brain going, this is, you, you're gonna get hurt.
Тільки пам'ятаю, як у голові промайнула думка: це буде боляче, дуже боляче.
This is gonna hurt. And then just no, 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 no. And then off the edge.
З висоти у майже п'ять метрів вона впала на лівий бік. Пригадує, що одразу почула звук сильного хрускоту. Сумнівів не залишалось, вона зламала тазову кістку.
Це недобре, так не має все скінчитися. Хруснула тазова кістка. Ах, я дуже налякана і не знаю, не знаю, що мені робити. Тут немає сигналу. Я звала по допомогу, але тут нікого немає. Це найдурніша річ, яку я коли-небудь робила в житті.
Ці кадри, які ви бачите, Клер фільмувала протягом усього часу перебування в пустелі. Адже для всього іншого телефон виявився марним. Ані мобільного зв'язку, ані джі пі ес-сигналу не було. В одному зі своїх інтерв'ю жінка згадує, спека і сонце були нестерпними. Заспокоївшись, Клер почала вирішувати нагальні питання.
Я зробила щось на кшталт парасольки. Це мій порятунок на найближчі шість годин, поки сонце буде знаходитись наді мною.
Коли перший день добігав кінця, на зміну сонцю прийшла нова біда.
Перша ніч була дуже страшною. Тут кажани. Вони літають просто наді мною. Я сподіваюся, що вони не будуть кусатися. І що вони не нашкодять мені.
Realizing that I'd fallen and had an accident is one thing, but then to be out there at night, like I'd never and ever anticipated I'd be lying out in the desert injured at night.
Усвідомлення того, що я впала і лежу просто неба, одне. Але зовсім інше розуміти, що ти геть сама у пустелі, де нікого немає, і ти серйозно ушкоджена.
Like that was a terrifying prospect. I knew it was rattlesnake season as well.
Ось це реально нажахало мене.
Клер не спала майже всю ніч. Щохвилини вона прислуховувалась до оточуючих звуків. Чи не чутно койотів, які вільно живуть у парку, чи не повзе поруч отруйна змія.
І коли вже почався ранок другого дня, я подумала: ох, слава Богу, принаймні це вже закінчилось.
I didn't really sleep very much. And then by the time the second morning rolled round, I was like, oh, thank God, well, that's, that's over.
Я пройшла це, я впоралась.
At least I've made it through.
І зараз хтось прийде і знайде мене.
Now someone's gonna come by and find me.
Але того дня по допомогу ніхто таки не прийшов. Залишки води швидко скінчилися, спека робила своє. Тоді Клер прийняла рішення пити власну сечу, аби вижити.
Ну, от і все, цей час настав. У мене більше немає жодних ресурсів.
No more resources. My kidneys hurt.
Моя печінка, моє тіло зневоднене.
Yeah. This is the colour of what I'm drinking.
Це колір того, що я п'ю. Але у мене немає вибору.
Really?
На третій день, зізнається Клер Нельсон, емоції взяли верх. Тримати оптимістичний настрій не було сил через тотальне виснаження.
Думаю, я вже дійшла до того моменту прийняття, що справи дуже погані, і ніхто не прийде мене рятувати.
I think I'd reached that point of accepting that this was seriously bad, that no one was gonna come and find me. Um, and that was the first, that was the first time I allowed myself to cry.
А я вперше дозволила собі заплакати.
Pretty normal, but that was the moment I think where I allowed myself to realize this, you might die.
Це був момент, коли я дозволила собі усвідомити, що можу померти. Я думаю про всіх вас, мої друзі і моя родина, і я... Я не можу повірити, що я можу вас більше ніколи не побачити. Я не хочу бути тут. Я справді не хочу бути тут.
Пригадуючи той страшний час, Клер зізнається, хоча вона і не релігійна людина, проте тоді затято молилася.
Я пам'ятаю, вночі було багато падаючих зірок, і я загадувала бажання на кожну з них.
Um, I, I did pray. I remember there was a lot of shooting stars. I would make wishes on Yeah, I
І що це були за бажання?
Просто вибратися звідси.
just, just that I would get
На сполох забили друзі Клер, ті самі, до яких вона приїхала в гості.
Я була в Шотландії на весіллі тітки і тоді ще сказала своїй матері, щось тут не так, тому що Клер дуже активна у соцмережах. Я перевіряла її інстаграм-сторінку, і там не було постів вже протягом кількох днів. І я подумала, щось точно не так.
На четвертий день на пошуки Клер Нельсон вирушила команда рятівників на гелікоптері. Якимось дивом один із членів команди помітив імпровізовану парасольку, яку зробила жінка.
Щось привернуло мою увагу, якийсь мінімальний рух. Ми побачили її усміхнене обличчя. Це було так незвично. Виснажена людина посміхалася, але Клер змогла вижити, тому що вона дала собі цю установку вижити. Реабілітація зайняла кілька місяців, вони були непрості, згадує Клер. Але весь цей страшний досвід навчив її головному ніколи, попри будь-які обставини і що б не було, не здаватися.